Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в сьогоднішньому відео розповім вам, що потрібно зробити перед виходом катаклізму, який виходить вже зовсім скоро, а саме 21 травня в час ночі. Ну що ж, тоді не буду тягнути час, починаємо! І перш за все, вам потрібно вкачати професії для свого персонажу, адже з правильним вибором та реалізацією професій на старті доповнення можна заробити дуже велику кількість золота. Особисто я прокачав собі друїда та вибрав професію гербалізму та майнінгу. На старті нового доповнення я планую швидко взяти 85 рівень та зайнятися збором руди та трави. А для того, щоб швидко вкачати 85 рівень, вам потрібно буде встановити аддон Rested XP. Rested XP – це найкращий аддон для виконання квестів, який значно спростить вашу прокачку. Цей аддон є платний, але в моїй групі в Телеграмі ви можете отримати його абсолютно безкоштовно. Особисто я буду використовувати цей аддон для того, щоб швидко виконувати квести, поки я буду стояти в черзі на пошуку підземель. Якщо на виході доповнення ви плануєте фармити золото, тоді аддон TSM просто must have для вас. За допомогою цього аддона можна значно легше взаємодіяти з аукціоном. Всього за декілька кліків ви можете купити чи продати потрібний вам предмет. Це я вже мовчу про окремі функції аддону, за допомогою яких можна зробити економічний переворот на сервері. Також перед стартом катаклізму не забудьте придбати найкращі сумки та різні зілля, які потрібні для вашого класу на прокачці. Не забудьте почистити свій інвентар від різного мотлуху, який зберігся у вас під час прокачки. Якщо ви маєте багато вільного часу, ви можете підготувати 25 виконаних квестів, які ви зможете здати на старті доповнення та отримати свій халявний рівень. Перевірте наявність найкращого флаймаунту та підписки. Це дуже важливо, оскільки це може зекономити багато вашого часу. Ну що ж, я надіюсь, це відео для вас було корисне, тому підтримайте, будь ласка, україномовний контент, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарях свій план заробітку на старті катаклізму. Ну що ж, до нових зустрічей, побачимося в Азероті. Пока-пока!